Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Годину тому система раннього попередження РФ зафіксувала аномальну активність на південному напрямку. За одну хвилину в повітря піднялися сотні сигналів про невідомі об'єкти, які рухалися на наднизькій висоті та з мінімальним тепловим слідом. Через кілька хвилин уся оборонна система Центрального військового округу вийшла в режим максимальної тривоги, але було вже пізно. Над Москвою почалася безпрецедентна атака. 180 ракет нового типу, за попередніми даними серії «Фламінго», одночасно прорвали повітряний бар'єр столиці. Першими вдарили по об'єктах електронного управління. Ураження зазнали диспетчерські вузли, передавачі системи наведення, військові супутникові центри в районі Щолково і Балашихи. Після цього хвиля ударів прокотилася по східному та південно-східному секторах, логістичних складах, засекречені об'єкти ГРУ, штаб внутрішніх військ, транспортні термінали, що обслуговували військові постачання. Усі були зруйновані з точністю до метра. Наймасштабніше ураження припало на район Любліно, де вибух вивів із ладу цілу мережу тунелів, яку використовували для перекидання військових колон. У супутникові знімки, злиті у відкриті джерела, за кілька годин після атаки зафіксували щонайменше 12 епіцентрів із видимими обваленнями ґрунту. Вибух за вибухом почувався над містом протягом 40 хвилин. Протиповітряна оборона перенаправлена і дезорієнтована перших електронним удар зреагував надто пізно. Ракети діяли хвилями з паузами у кілька секунд, створюючи ілюзію завершення атаки. Це вводило в оману операторів і провокувало повторне включення захисних систем, які одразу ж виводилися з ладу повторними ураженнями. За даними перехоплення, два дивізіони С-400 були повністю знищені в момент їх переорієнтації на нову цільову точку. Найбільші втрати серед особового складу РФ зафіксовано в районі Кунцево, де знаходиться тимчасовий штаб угрупування «Центр». Туди же прибуло підкріплення за добу до атаки, і саме ця локація стала точкою фокусового удару. Звідти повідомили про потужний вибух, який було чутно навіть у центрі Москви. Хоча відстань сягала понад 10 кілометрів. Очевидці багато 220 військових камазів, які протягом кількох годин вивозили тіла із зони, перекритої військовими. На території штабу згодом було виведено сліди фугасно-термобаричного враження, тилові ознаки новітніх українських безпілотників зі змінним профілем детонації. У відповідь уряд РФ негайно ввів режим надзвичайного стану. Інтернет у межах МКАД був повністю відключений. Мобільні вишки знеструмлено. Зв'язок здійснював лише через спеціальні військові канали. У телеефірі з'явилися короткі повідомлення про інцидент технічного характеру, однак десятки відео з вибухами, вогняними стовпами та криками людей встигли розлетітися мережею до блокування сотні мешканців Москви залишали місто на власному транспорті, рухаючись на північ та схід. Відзначено пробки та всіх виїздах з міста, зокрема на шосе Дон і Ярославка, де силовики без пояснень зупиняли автомобілі та повертали назад. Одночасно у військовому керівництві Почалася паніка. Президент РФ не вийшов на зв'язок понад 6 годин. Укази представилися через Раду безпеки, очолювану Патрушевим. За деякими даними, Путін перебував у резервному бункері за Уралом і не мав повного контролю над ситуацією в Москві. Це спричинило дезорганізацію дії. Не було узгоджено плану дій. Вогневу відповідь не координували із повітряними силами. І частина авіації взагалі не піднялася в повітря через відсутність чітких вказівок. Що ж, масований ракетний удар серії «Фламінго» продемонстрував нову концепцію ведення війни: не атаки по символах, а точкове знищення критичної інфраструктури оборони. Успіх операції полягає не лише в прориві ППО, а в детальній розвідці, попередньому електронному осліпленні системи та психологічному ефекті. 20 камазів із тілами – це сигнал не лише про масштаби втрат, а про втрату контролю над головним центром управління війною. Після такого удару жодна стратегічна нарада в Кремлі не відбудеться без думки, а що як наступного разу ще глибше. Це вже не локальний конфлікт, це початок асиметричної тотальної відповіді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.